Слова не поновлюються, на відміну від нервових клітин. Просто рани від слів не гояться, не зростаються русла судин. Пропустивши отруєне слово, обвалюють береги. Обереги рідної мови не вберегли ні любови, ні честі, ні поглядів, ні цілунків. По руїнах храму ночами лунко ходять привиди спогадів безсловесних. Омелово чатують на мить, коли я воскресну, і назву їх, і втілю у біль, дам напитись отрути, але мертве не помирає, все закінчилось лютим.
Дякую. Я так розумію, що після всього ми мало читали з книжки, але книжку можна завжди собі відкрити і почитати в тій тональності і в тому настрої, який ви будете мати. І кожного разу мені здається, що з кожним віршем це якась така спроба і змога зануритися і зрозуміти, і згадати собі все те, що ми проходили за цей рік. І не тільки за цей рік, бо я розумію, що книжка починалася і раніше, і після 17-го, і ще з цих віршів, які написані ще до 24 лютого. Отже, я дякую Світлані за розмову. Мені справді було важко не заходити на дуже таку особисту територію, бо я знаю Світлану давно, і оцей розділити де те, що ми можемо десь говорити, не зачіпаючи дуже болісних моментів. Я дякую вам, що ви прийшли, дякую за вашу готовність слухати, відкритість слухати, і дякую Світлані, що вона знайшла час, можливість, попри всі ці активні і дуже такі гострі моменти нашої реальності приїхати і поговорити про книжку.
Дякую, дякую тобі, Галя.